Давайте сьогодні поговоримо з дівчатами, жінками, чому варто пройти обстеження, проконсультуватися у флеболога, особливо коли на меті вагітність. Тому що сама по собі варикозна хвороба може призводити до різних ускладнень. І коли вони виникають під час вже вагітності, то це може бути досить, ну, складною проблемою для вирішення цього питання. Пройти обстеження треба звернути увагу на сімейний анамнез, чи є варикоз, чи проблеми з венами у ваших батьків по маминій, батьківській лінії. І, звісно, якщо ці проблеми були, то для того, щоб подивитися, в якому стані ваша венозна система, наскільки безпечний буде перебіг вагітності і пологів, то я думаю, що обстеження у флеболога повинно бути, входити в цей такий загальний чекап перед вагітністю, яка планується.